Продається просторий будинок у селі Шрубків, що входить до Меджибізької селищної територіальної громади Хмельницької області. Загальна площа будинку становить вісімдесят дев'ять квадратних метрів, з них п'ятдесят чотири квадратні метри – житлова площа, кухня – дев'ять квадратних метрів. Будинок збудований у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, облицьований цеглою, що забезпечує додаткову міцність та довговічність. Дах перекритий шифером, вікна частково замінені на металопластикові, що покращує тепло та шумоізоляцію. Висота стель два цілих вісім десятих метра. В приміщеннях відчувається простір, багато повітря та світла. Планування продумане та зручне. У будинку чотири окремі просторі кімнати, що дозволяє комфортно розмістити велику родину. Кухня функціональна, зручна для щоденного користування. Оселя доглянута, в житловому стані. Можна заїжджати та поступово оновлювати інтер'єр під власний смак. Комунікації підключені та працюють справно. Встановлено газовий котел для опалення, а також бойлер для постійного гарячого водопостачання. Є електрика, вода заведена в будинок, що забезпечує комфортні умови проживання в будь-яку пору року. Це не дача, а повноцінний житловий будинок із усіма зручностями. Земельна ділянка площею майже двадцять соток рівна та доглянута. Територія огороджена з усіх сторін, що гарантує приватність і безпеку. На ділянці висаджені дерева та кущі, є город для вирощування овочів та зелені. Простору достатньо як для господарства, так і для облаштування зони відпочинку, альтанки чи дитячого майданчика. Вся земля приватизована, є кадастровий номер, документи в повному порядку. Село Шрубків розташоване неподалік Меджибожа, де є школа, дитячий садок, магазини, аптеки, відділення пошти та банківські установи. Зручне транспортне сполучення дозволяє швидко дістатися до більших населених пунктів області. Це спокійне місце з розвиненою базовою інфраструктурою, де можна жити постійно або використовувати будинок як заміську оселю. Ціна – вісім тисяч п'ятсот. Документи готові до угоди. Якщо шукаєте просторий будинок із великою ділянкою за розумну вартість, цей варіант вартий вашої уваги.